Сьогодні ми будемо готувати омлет
зі щавлем.
Сегодня будем готовить омлет со щавлем. Смотрите, он уже такой достаточно большой вырос. Срываем листики и складываем. Так, вот такая мисочка с щавля у меня получилась. Мы ее хорошенечко промываем водичкой. У меня такая достаточно горячая, прям кипяток с бойлера. Поэтому, если хотите, можете обдать кипяточком. У меня прям реально пар идет, кипяток прямо с крана. І так ми досить міленько так нарізаємо цибулечку. І будемо її зараз обсмажувати на пательні. Дивіться, так, на кубик. Так, відправляємо нашу цибульку. Ми нарізаємо щавель теж так досить міленько. Це буде, знаєте, як шпинат, так і щавель. Ефект буде той самий. Тільки смак трішки тут буде такий кисленький, бо щавля все-таки трошки після. І щавель ми відправляємо теж до нашої цибульки. І все це добренько обсмажуємо, буквально 2 хвилиночки. Щавель міняє свій колір в процесі готовки. Бачите, він став такий вже не зелений, а такий темно-зелений. А я поки що беру яйця розбиті, додаю сюди одразу сольки і вилочкою так от їх добренько-добренько перемішую. Все, і ми сюди відправляємо наші яйця. Все, накриваємо це кришечкою і просмажуємо. І так, ось такий у нас омлет вийшов. Куштуйте, це дуже смачно і до нових зустрічей. Па-па!